Друзі, вітаю! Хочу продемонструвати вам наше додаткове устаткування для пароводяних котлів. Як ви можете бачити, тут у нас дифлегматор, холодильник з нержавіючої сталі харчової 304 АІСі. Як ви можете бачити, тут у нас два виходи для підключення холодної води. Згори у нас та знизу клампове під'єднання під 10 дюймів. Згори, як ви можете бачити, у нас трубки, ось так він виглядає згори. Тут у нас три мідних шоломи. Це у нас така ось царга з під'єднанням на клампах 3 дюйми розміром. Повністю вона полірована, як можете бачити. Ось тут у нас спеціальний мідний шолом, виготовлений під замовлення нашого клієнта. Всі шви у нас поліровані. Сам шолом у нас також полірований. Тут у нас вихід під 5 дюймів, знизу у нас вихід під 10 дюймів. Та згори у нас різьба під муфту. А також ось такий у нас вже більш стандартний вид мідного шолому Чіполіно. Для замовника виготовили з оглядовим діоптром ось тут, як ви можете бачити. Виготовляємо шоломи мідні під будь-які ваші замовлення, під ваші абсолютно потреби. Можете до нас звертатись.